Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Дуже багато коментарів йде від вас, від наших глядачів по різним відео. І було таке відео, коли ми розмовляли про тему діяльність міського голови, і люди, дехто написав про те, що вони звертались до свого сільського, селищного або міського голови по якомусь питанню. І сільський, селищний, міський голова їм відповів, що він не може вирішити дане питання, що у нього недостатньо важелів, повноважень і таке інше. От давайте в цьому питанні ми розберемося, бо дуже багато людей, не тільки глядачів, але й в житті так трапляється, коли ми спілкуємося з людьми, вони кажуть, ми звертаємося до наших обраних представників влади, а вони відповідь наголошують, що вони не можуть вплинути або не можуть вирішити якісь питання. Що це таке? Як вони не можуть вирішити? Ну, по-перше, ми обрали для себе кого? Сільського, селищного, міського голову. І це є та людина, яка представляє всю територію. Тобто ця людина є найближчим представником мешканців. Найближчого вже немає. І він є найвищою посадовою особою на тій території, де його обрали. Ми маємо це розуміти і усвідомлювати, бо найбільшого вже немає. Ми не будемо зараз брати до уваги президента України, не будемо брати обласну владу, не будемо, бо ми кажемо про місцеве самоврядування. І ось для того, щоб зрозуміти і знайти відповідь на отакі питання щодо того, що вони не можуть вплинути, ми маємо тільки опиратися на місцеве самоврядування. І воно нам надасть відповідь. Тобто ми обрали його для того, щоб він вирішував всі питання, незалежно від форми власності. А чому так? Тому що якщо розглянути його повноваження, ми зрозуміємо, що у нього є повноваження, власні самоврядні повноваження і є делеговані урядові повноваження. Власні самоврядні повноваження – це ті повноваження, які він здійснює для того, щоб були вирішені питання, в першу чергу, місцеві, за рахунок того, що з місцевого бюджету виділяються кошти для вирішення цих питань. А делеговані урядові повноваження – це ті питання з боку уряду, але на ці повноваження виділяються кошти з боку держави. І держава фінансує ці повноваження для того, щоб були вирішені питання на території. Тобто на тій території, де обрали цього сільського, селищного, міського голову. Якщо виникають різні питання, наприклад, в комунальній сфері власності, в приватній, в державній, то Вирішення має бути. І має бути у сільського, селищного, міського голови, як у найближчого представника територіальної громади. Він може звернутися до будь-яких органів влади, надати якісь пропозиції, виступити. Він має зрозуміти ситуацію і знайти вирішення цієї ситуації. Але якщо він каже про те, що він не в змозі вирішити, або у нього щось недостатньо, або він не може вплинути на ситуацію, це каже про одне: або він не розуміє свою посаду, або він не хоче вирішувати питання і зсилається саме на це. Але мешканці мають розуміти цю посаду, бо вони її обрали. І якщо є такі моменти, коли голова каже, то мешканці мають йому надати інші заперечення. Вони мають сказати, хто він як посадова особа і що він має робити на цій території, де його обрали. Бо саме найпростіше сказати «я не можу» і все. Ні. Якщо ти не можеш, якщо ти не здатний, звільняйся, складай свої повноваження і все. Бо тебе обрали не для того, щоб ти казав «я не можу, я не здатний». Тебе обрали для того, щоб ти, в першу чергу, забезпечив безпеку мешканців. По-друге, щоб відбувалися зміни на території. І по-третє, щоб був розвиток на цій території. Оце найголовніші три моменти, які мають розуміти як мешканці, так і сам сільський, селищний, міський голова. А окреме питання, він як посадова особа, я маю на увазі сільського, селищного, міського голови, має діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто, Конституцією України наголошені важливі питання, і в першу чергу там є розділ 2, в якому наголошені права, обов'язки та свободи людини і громадянина. І сільський, селищний, міський голова має забезпечити все те, що стосується людей, тих людей, які його обрали на території. Він має здійснювати забезпечення Конституції на тій території. Про що це каже? Про те, що він не тільки вирішує містечкові питання, а він також має відношення до Конституції України.
Він має відношення до закону України про місцеве самоврядування, в якому розписані всі ті моменти його діяльності, його функцій, його обов'язків. Тобто немає такого питання, що сільський, селищний, міський голова не може вирішити. Якщо, можливо, у нього є якісь труднощі, він може звернутися для вирішення питань. Але він має діяти, він має розуміти, яку він посаду займає і відповідальність свою перед людьми. Якщо цього немає, то відповідно будуть такі і відповіді мешканців. Тому ми з вами, шановні глядачі, дуже коротко розглянули такий момент. Я сподіваюся, він вам допоможе. Для того, щоб розуміти це все, ми маємо розуміти цю посаду повністю від А до Я. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей.